Телефонує до мене пані, каже, хочу придбати ваш супер китайський електрокар. Е, і каже, але мені потрібен trade-in. У мене там супер новенька європейка на гарантії, там дивишся, ну це вже реально старчи, старий європе, європейський корч, який, в принципі, можна рахувати навіть не ліквідом, тому що е, поставили її ще задорого продаватися. І от пані каже, так вже бути, я вам зроблю послугу, заберу цю китайську майже новеньку електричку на свою європейку з гарантією. Але гарантії там максимум це чесне слово. От. І е, після чого, коли пані пояснили, е, що таке trade-in, як він рахується, як це обмінюється, більшість з вас, е, думаю, штовхувалися з trade-in ом, це дивиться не з ринку, відступається ще якась енна сума, після чого можна здійснити trade-in. Тому що компанія, яка зібралася, вони займаються своєю справою, їм потрібно також заробити гроші, е, і задорого ніхто це брати не буде. Е, На що я пані кажу, е, ну, задорого е, виставляти с- старого європейця е, з не, не дуже той надійним мотором чи коробкою тією самою. Е, Ну просто що, мене в Тіктоці засміють за те, що задорого пробуємо виставити якийсь автомобіль. Е, Це будуть або думати, що е, наживаємося, там на- накидаємо п'ять-десять тисяч доларів, е, або просто сміємося з ринку. От, друзі, а що ви скажете е, на рахунок цієї ситуації? Яка ваша думка?